Давайте сьогодні подивимося, які можливості вам скоро відкриються. Можливості, які вам скоро відкриються. Відкриються можливості подолати якісь конфлікти і розбірки. Скоріше за все, ситуація стосується двох людей між вами та якимось чоловіком. Якщо ж ви чоловік, то це конфлікт з якоюсь жінкою. Може бути таке, що була неприємна ситуація, де хтось когось образив, або ж були неприємні слова, або ж навіть були якісь неприємні розмови, в ході яких могли затронути і душу, і серце, і зробити досить боляче. І можливість, так, дивіться, відкриється можливість до примирення. Подумайте про те, в кого з вас є конфлікти з вашою парою, або ж це можуть бути не обов'язково стосунки любовного плану, це можуть бути і просто якісь міжособистісні стосунки. Ви зможете примиритися і нормалізувати ваші взаємини.